Вітаю вас, дорогі брати та сестри, у проєкті Софійського братства «Слово, що єднає». Сьогодні у суботу ми з вами читатимемо Євангеліє від Матфея з 17 глави 24 вірша по 18 главу 4 вірш. Отже, саме Євангеліє. Одного разу підійшли до Петра збирачі дідрахм і сказали: «Чи не заплатить учитель ваш дідрахми?» Він говорить: «Так». І коли увійшов він у дім, то Ісус випередив його і сказав: «Як тобі здається, Симоне, царі земні з кого беруть податки або мито: зі своїх чинів чи з чужих?» Говорить йому Петро: «З чужих». Сказав йому Ісус: «Отже, сини вільні, але щоб нам не спокусити їх, піди до моря, закинь вудку і першу спійману рибу візьми, і, відкривши їй рот, знайдеш статир. Візьми його і віддай їм за мене і за себе». У той час підійшли учні до Ісуса, кажучи: «Хто більший у Царстві Небесному?» І, покликавши дитя, Ісус поставив його посеред них і сказав: «Амінь кажу вам, якщо ви не навернетесь і не станете, як діти, не ввійдете в Царство Небесне. Отже, хто смирить себе, як дитя це, той і більший у Царстві Небесному». Проявляймо смиріння в своєму житті, і, за словами Господа, ми точно досягнемо Царства Небесного. Божого благословіння, до зустрічі!